Я вирішила посадити сад, щоб були свої продукти для моєї дитини, що можна сказати, врятувати свою дитину.
Фенілкетонурія – такий діагноз поставили лікарі сину Тетяни Ліневич Андрію тридцять чотири роки тому. Це захворювання вимагає дотримання суворої дієти без білка, говорить жінка. Щоб допомогти сину, вона почала шукати методи заміни білка.
Як правильно харчувати сина особливо, що для нього потрібно, чим його замінити цей білок, чим різноманітнити його їжу.
Жінка розповідає, що згодом до обов'язкової дієти почала додавати свіжі овочі і фрукти. Сад став порятунком для сина, каже Тетяна, і рятунком для неї. Сьогодні для родини Ліневичів догляд за садом є справою їхнього життя. На шести сотках у садівників-городників ростуть понад сто культур. Тетяна говорить, що розпочалося все з посадки винограду.
Я все садила по правилах, я все прислухалася, все вивчала.
Сьогодні, говорить Тетяна, дев'ять сортів винограду дають гарний врожай. Жінка розповідає, що любить експериментувати. На одному плодовому дереві у них по черговості дозрівають три сорти. Так, з чотирьох яблунь вони збирають п'ятнадцять сортів плодів, дванадцять сортів груш з чотирьох дерев, каже жінка.
У нас мало місця, ми не можемо собі дозволити декілька, ну, багато там посадити, при тому, що їх і не потрібно багато. Якраз от мені подобається це, що на одній груші декілька сортів. Звичайно, не можна сади, щеплювати на одній груші там ранню, середню там і пізню. Приблизно повинен бути період дозрівання один і той самий.
Зелень Тетяна Ліневич садить упродовж сезону в декілька етапів. Жінка говорить, що вирощувати її зручно та вигідно. Вона невибаглива і швидко росте.
Зрізаю, обов'язково тільки не рву, а зрізаю. І вона потім вже ми бачимо, що той рядочок зрізаний і вже вона знову молоденька виросла. Ця рукола по практиці, навіть сніг впаде, мороз, а вона у мене ще буде свіжа.
В саду Тетяни та Віталія Ліневичів ростуть і екзотичні дерева. Дереву ліані актинідії п'ятнадцять років.
Порівнюють неї із виноградом. От я хочу сказати, що я пріоритет ставлю актинідії. Це дійсно екологічно чиста ягода, для дієтичного харчування підходить.
Про мушмулу, говорить Тетяна, вона мріяла п'ять років.
Ми взяли звичайний підвой айвовий і щепили цю мушмулу, яка, яку я куштувала в ботанічному київському саду. Вона корисна, і, але їсти неї можна тільки тоді, коли вже заморозок. І вона тоді стає така, як можна сказати, печена груша, ну такий смак дуже Незвичайний. І саме основне, що й неї можна їсти, ну, на де, з дерева зривати і в свіжому вигляді майже, як я кажу, до Різдва.
Азиміні або банановому дереву тринадцять років. Віталій Ліневич говорить, що привезли їм його з Північної Америки.
Це було перше дерево на Житомирщині такого класу. Воно дуже гарно проростає в наших садах, акліматизоване, мало того, гарно переносить заморозки. Поки що на нашій території вона не має ні шкідників, ані хвороб. Отакий от рожевий, мабуть, на мене колір, який свідчить про те, що цей плід вже готовий до вживання.
Для збільшення врожаю, говорить Віталій Ліневич, в цьому році вони провели експеримент. До деяких культур підвели крапельний полив, який доставляє вологу до кореневої системи, і тим самим вода іде безпосередньо на живлення рослини.
Крапельний полив я робив своїми руками. Частково я прокладав шланги уже із встановленими форсунками для води, а частково брав, як кажуть садівники, сліпу трубу і в необхідних для мене місцях просто ставив форсунки. Я форсуночки ставив в тих місцях, які мені треба, безпосередньо біля кореневої системи. Крім того, вони регульовані.
Свій врожай родина Ліневичів зберігає в холодарці.
З тим, щоб було менше втрат в нашому врожаї, ми виготовили отаку невеличку холодарку, яку обладнали е, силовим обладнанням. Тримаємо тут температуру від двох до п'яти градусів. І в таких умовах наші фрукти і овочі зберігаються набагато довше.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.